Ну, починаємо ми з того, що робимо центральний маленький сніпок, додаємо до основної культури, це може бути пшениця, овес або жито, додаємо льон. Далі ми просто їх змотуємо разом. Дідух виконував функцію талісману. Талісман – це те, що притягує щось позитивне, і він притягував врожай наступному році, щоб був щедрий врожай. Перед тим, як сісти на вечерю, батько заносив дідуха, а син ніс снопи соломи і сіна. І от постелили сіно на покуття і на нього поставили дідуха. Ми робимо ніжки. Я роблю 3 ніжки. Зазвичай так беремо, ламаємо колосся, боятися не треба, воно не відламається, не відпаде. Ну, щось відпаде, <laughs> але щось залишиться.